Знову Volvo V50 компанія Green Way Auto привезла з Європи, Швейцарії. Дуже-дуже класний стан. Що візуально, що технічно, що салон і хороша комплектація. Зараз все детально розкажу про цей автомобіль. Перше, машина розмитнена, зроблений сертифікат. Ну, на таких червоних номерах вона. А перша реєстрація буде коштувати у МРЕО, до речі, МРЕО ось рядом, близько 5-6 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, номера, техпаспорт, експерт. І ви будете першим власником. Далі. Автомобіль без ДТП. Ідеально рівні зазори, ідеально рівний по кузову зовні. Немає там сколів, немає злізшого лака і так далі. Бережна експлуатація. Машину привезли з Швейцарії, а точніше з Цюріха. І власником був один, мадам Андреа. Там по документам я покажу. І є дуже хороша історія по обслуговуванню цього автомобіля. Гляньте, як виглядає. Передні тормозні диски, задні тормозні диски нові. Гума R16 розмір. Є тонування, є релінги. Кому потрібні релінги, будь ласка, в цій моделі є. Гляньте, ось низ. Двері, пороги. Без пошкоджень, без піскоструїв. Класно, класно виглядає. Я думаю, камера передає. Я тим більше максимально близько показую кожну деталь. Бампера як нові, не потерті, не почухані, без царапин. Ззаді парктроніки є. А також є такі міні-спойлери. Що вони дають? Класне конструкторське рішення, не закидає сюди грязь, чисте скло. Екологія на місці, нічого не парує, не димить і класно працює двигун. До речі, він заведений. Дах ідеально рівненький, без м'ятин, каштани не падали. Гляньте, як виглядає ззовні. Такий збережений, збережений стан і добре обслужений. Все скло рідне, навіть лобове, не мінялось. Є омивачі фар, є лінзована оптика. Ніякого піскоструя, ніяких пошкоджень, сколів ні спереді немає, ні на бампері, ні на капоті. До речі, капот алюмінієвий, тому корозії не боїться.
Ось зовнішній вид автомобіля. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. Допуски 130 мікрон у Volvo плюс-мінус. Капот 118, не фарбований. 127, не фарбовано. 119, не фарбовано. 129, не фарбовано. 133. 134, не фарбовано. 133. 117. 141. 129. 121. 127. 109. 115. Не фарбовано нічого. Тепер з цієї сторони 113, 111, 121 не фарбовано, 118 не фарбовано, 123 не фарбовано, 116 не фарбовано, ну воно і видно. 208, 164, 183. Ось це крило підфарбовувалось. Тепер давайте подивимось по лакофарбовому покриттю. З кольору не випадає, зазори рівні і шагрені ніякої немає. О, навіть наліпка заводська є. Класна штука, не витирається цими резинками. Так, що у нас тут? 87 проєми. 79. Ну тут нічого. Там, видно, якась царапина була, видно. 73, все норм. Тепер, раз відкрив дверку, дивимося салон. Салон дуже якісний, тканевий, така мішковина вольвовська. І ортопедичні крісла. Хто не знав, Volvo тратить дуже багато коштів на розробку ортопедичних крісел. І на великі далекі дистанції, коли їдете, то спина не болить. Ось ця спинка повністю складається туди наперед, ложиться, можна довгоміри возити. Ще раз повторюсь, скло все по периметру рідне, і лобове теж. Ось гляньте салон. Карта. І що класно цього салона, сідаєш і ніби прилипаєш, не скользить і дуже теплий. А літом він зовсім не парить, не гарячий.
Ось пороги пластик, гляньте стан. І відштамповочка CIPS, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Там і підсилений кузов, і безпека, шторки там, і подушки, і в дверях там підсилювач, ну багато там. Все в комплексі. Дуже якісні матеріали. Ось тут. Так як це рестайлінгова модель і двигун вже новіший, восьмиклапаний, то і тут і механіка вже шестиступка, а не п'яти. Є підогріви сидінь, є двохзонний клімат-контроль, шкіряний руль, два ключі, управління магнітолою блютузом на рулі, круїз-контроль. Ну, гляньте крісла, зовсім не витерті, не продавлені. Ось тут оці всі резиночки під ручками. Нічого не потріскано, не пересохше. І тут наліпка заводська є. Сьогодні холодно, мороз такий. Але машина чітко заводиться без проблем. І дуже швидко прогрівається. В Volvo дуже все класно конструктори розробили з обігрівом. Ну, кліматична установка прогрівається так швидко, як бензинова, а то навіть і швидше. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Ось водійське крісло, гляньте стан. Ну і пороги пластик, резинки. Це водійська сторона. Ось стан. Руль шкіряний. Є. Навіть ось ця заглушка на ручнику часто відпадає. Є. AUX USB. Далі. High Performance Sound, підсилений звук, в багажнику підсилювач. Потім заходимо сюди. CD AUX USB можна підключити. Далі. 266 пробіг, оригінальний пробіг. Є всі-всі-всі підтвердження. Так. Не, на ручнику не пристебнути. Заглушив. Прямо от тільки дотронувся, чітко щолки і заводиться, ніяких помилок. Зараз подивимось під капотом ще. І ще по історії обслуговування. Є що показати. Ось цілий пакет документів. Що тут є у нас? Є навіть гарантія, коли новий автомобіль. Машина з Цюріха. Власником Андреа була, 11 рік. 115 кінських сил. Є сервіска, і гляньте, повністю з обслуговування, повністю де, що, коли, як мінялось. Дуже велика рідкість, щоб така фіксація була. Просто там пробіг і дата, коли ще мінялась. Остання заміна масла 5 тисяч тому була 261 тисяча. Є внутрішній технічний паспорт. Сертифікат я казав, зробив. Розхід палива, гляньте, 3,8, 4,3, 5,5.
Тут казав, що є підсилювач. І тут класна шумоізоляція. Тут такий войлок там на кузову. Величезний багажник. Спинки складаються в рівний пол. Під капотом. Зараз теж є що показати і розказати. Ось наш знаменитий двигун 1,6 дизель D2. Що тут нове і замінено? Зараз вам скажу, і цього не потрібно зараз робити. Перше. Опорна подушка нова, тому ніяких вібрацій ніде нічого нема. Ну, прийшло час, поміняли. Далі. ГРМ, помпа замінені, нові. Потім перевіряли, підключались на СТО ланчі, перевіряли форсунки, дивились, ідеально працюють. Навіть є роздруковка. Турбіна ідеально працює. По ходовці питань немає зовсім. Ну, тут чуть як працює цей двигун. Немає картерних газів. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не потрібно вирізати. Акумулятор. Volvo оригінальний, хороший акумулятор, чітко заводиться, воно навіть мороз питань немає. Далі, антифриз. Теж перевіряли, тут все красиво, добре. Тим більше ж помпу міняли, то тут свіженький, чистенький, гляньте, не булька, нічого не піднімається. Тут все добре і з помпою, і з термостатом, і з прокладками, з топливом, все добре. Ну і тут видно по цим всім зажимчикам, по тим трубочкам, пластику, тут все воно таке, ну прям блистить, як нове. Ці болтики, це все тут в дуже класному стані. Такого. Збережена експлуатація, хороше обслуговування, таке гаражне зберігання. Ну, Швейцарія там люди багаті, коштів не жаліють на обслуговування. Чітко працює. Екологія на місці. Перевіряли. Прожиг сажевого фільтра включається, все чітко. Ну, ось така інформація, друзі. Повністю вся базова інформація по стану автомобіля, по обслуговуванню. Я вам навіть зараз сказав, розказав. Можна приїжджати, чітко всліпу купляти. Готові їхати на любе СТО для перевірки. Будь ласка. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, компанія Green Way Auto. Дуже-дуже багато автомобілів. Є що вибрати, хороший вибір. І порівняти. І рядом сервісний центр МВС МРЕО. Документи робимо за годину і можна їхати в МРЕО.
На цьому закінчую цей перегляд по хорошій Volvo 50. До речі, непогана ціна. Хороша ціна. За такий обслужений і в такому стані автомобіль. Тому чекаємо вас на тест-драйв. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Є послуга доставки автомобілів в регіони, є послуга кредитування, кому не вистачає, і дуже хороші умови. І є послуга обслуговування автомобілів на хороших СТО. Ми знаємо про Volvo все. У нас є свої автомобілі, які ми використовуємо Volvo, обслуговуємо і так далі. Тому, кому потрібно, допоможемо. І рекомендуйте друзям. На цьому все. До зустрічі!